В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Навіки слава!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому Євангелії ми чули про ситуацію, яка дуже часто на сьогоднішній день в нашій країні з'являється, коли у жінок забирають їхніх найкращих синів, коли вони гинуть, і коли таку матір ніщо, здається, не може втішити. В Євангелії написано, що вона ще й була вдова, тобто вона похоронила свого чоловіка, тепер похоронила єдиного сина. І в те-, в ті часи така жінка лишалася беззахисною, їй не було особливо чого робити, їй було би дуже тяжко, бо на той час ще не було навіть монастирів, де такі одинокі жінки могли би знайти собі притулок в ангельському образі і служінні Богові. І тут Господь приходить на допомогу і приходить як утішення. Він воскрешає її сина. І от можна уявити собі, наскільки міняється скорбота на неймовірну радість. Від падіння на самий низ піднімаєшся на самий верх щастя. І воно в духовному житті так трапляється, тому що коли людина з Богом, то в найнесподіваніший момент приходить допомога, і від скорботи, від падіння, від суму різко ти переносишся на самий верх, на небо. І ті, хто веде активне духовне життя, то вони знають, як це буває. Іноді буває, що треба праця велика для того, щоб до такого дійти. А іноді буває, що Бог сам все міняє, і просто от в один момент ти прийшов на якусь службу десь, від щирого серця помолився, скерував до Господа свою інтенцію, і відразу практично отримуєш відповідь в такий спосіб, в який ти уявити собі навіть не міг. Чи це повернення додому чоловіка, який вважався зниклим безвісти, чи чиєсь неймовірне зцілення, чи те, що хтось несподівано зі старих знайомих з'явиться і допоможе розплатитись по боргах, чи відхід якоїсь ситуації тяжкої, яка була в житті, чи отримання якоїсь винагороди, чи просто неймовірний приплив хорошого настрою, сили, натхнення. По-всякому буває, залежно від того, хто що потребує, кому чого не вистачає. І зараз ми знаємо, наскільки велика скорбота в нашій країні, тому що зараз ця вдова – це є образ нашої України багатостраждальної, яка хоронить своїх синів, яка хоронить своїх, своїх дітей, найкращих, які гинуть на полі бою з ворогами. І ми повинні розуміти, що якщо Українці будуть з Богом, то Його допомога обов'язково прийде, і ми відродимося. Наша нація постане в своїй славі і величі. Багато людей питають, коли закінчиться війна. Закінчення війни не залежить ні від розстановки сил, ні від техніки, ні навіть від політичних планів там еліт світових, а залежить тільки від нас самих. Залежить від того, коли ми перемінимось, коли у нас спосіб мислення наш стане інакший, коли ми зрозуміємо, що нам дійсно треба Божа допомога. Не тільки для того, щоб перемогти конкретно в цій війні і повернути конкретно ці території, а коли вона нам треба в усьому, для спасіння і кожного з нас окремо, і наших спільнот, і нашої нації, для приходу до життя вічного і для переходу в досконалий стан буття. І ще люди дуже часто скорботять, коли вони втрачають своїх рідних і близьких, і люди дуже часто ремствують, чому якось так відбувається, що відходять найкраще, чому це стається, чому це трапляється. І справа в тому, що людина не знає всієї повноти, повноти істини. Ми в цьому стані земного життя ми не можемо зрозуміти всю повноту Божого плану. Наша свідомість просто не витримає цього, цього розуміння. Тому ми знаємо тільки частинку його, а там, де ми не знаємо, ми повинні довіряти Богові, тому що навіть та частина, яку ми знаємо, вона вже достатня для розуміння Божої доброти, Божої премудрості і того, що все має своє призначення і все стремить до своєї цілі. Буває таке, що людина ще в молодому віці сповнює своє покликання в світі і виростає достатньо для правильної, для потрібної зустрічі з Богом. І тоді вона вже готова до переходу в кращий стан. Буває таке, що душа повинна пройти якесь, якесь випробування, пройти свій шлях, і тому іноді буває там навіть смерть якась насильницька і протиприродна. А буває інший випадок. Буває таке, що людина сама себе заштовхує в настільки падший стан, що їй потрібно перейти уже з цього світу, інакше взагалі надії на спасіння ніякої в неї не буде. Тому те, що хтось загинув молодим, чи насильственною смертю, чи якось протиприродньо, чи за дуже важких обставин, це не є ознака якоїсь його гріховності, не є ознака того, що Бог якось покарав його близьких, зовсім не в тому справа. А справа в тому, що Є те, чого ми не знаємо і не розуміємо. І завжди в стражданнях наших є містерія. Якщо ми читаємо уважно книгу Йова, то ми бачимо там про те, що він безвинно страждав, але його страждання були потрібні для того, щоб показати приклад людської величі, показати в тому, коли диявол кинув виклик Богові. Коли він сказав, що немає ні одного, хто на таке піде, хто цей шлях пройде. А Бог показав праведного Йова і показав, що така людина є, вона знаходиться. І те, що він переніс всі ці страждання, які у нього були, це посоромило диявола і стало великим акордом в цій космічній драмі. Хіба не варте людське життя такої величі? І тому нам треба розуміти, що чи коли нам тяжко, чи коли тяжко комусь із наших близьких, за яких ми вболіваємо всім нашим серцем, треба завжди розуміти, що сенс це має. Нічого без сенсу не відбувається. І після страждань, після розп'яття завжди настає воскресіння. Амінь. Слава